Доброго ранку, малята! Ми дуже раді вас бачити. Діти, пригадаймо, де ми були на минулому занятті. Так, вірно, ми були в гостях у бабусі Розумнички. І з ким ми там познайомились? Ми познайомились із татом і мамою Розумнички. Ми познайомились із дідусем і бабусею Розумнички. А також ми познайомились із тітонькою і дядечком та іншими родичами Розумнички. Яку подію святкувала родина Розумнички? Правильно, родина святкувала день народження бабусі. Яка родина у Розумнички? Вірно, у Розумнички велика, весела, дружна родина. Діти, послухайте віршик. Ой, роде наш красний, роде прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато ж нас є. Яке нове слово ви почули у віршику? Слово рід. Повторіть ще раз. Рід. Малята, слово рід охоплює ще більше родичів, ніж слово родина. І найстарші із родичів називаються прадід та прабаба. Подивіться на родове дерево Розумнички та Грайлика. Це прадід. Повторіть: прадід. А це прабаба. Повторіть ще раз. Прабаба. Молодці. Щоб вам були зрозумілі ці нові слова, Розумничка пояснює, що прадід – це батько її дідуся, а прабаба – мати бабусі. Діти, а як ви думаєте, як називають Розумничку дідусь і бабуся? Онучка, онука. Повторіть ще раз. Онучка, онука. А як називають Грайлика дідусь і бабуся? Онучок, вірно. Повторіть. Онучок.
Молодці. Діти, а для прадіда та прабаби Грайлик і розумничка будуть правнук і правнучка. Повторіть ще раз ці нові слова. Правнук, правнучка. Молодці. Малята. Так як будуть називати розумничку її прадід і прабаба? Вірно, її будуть називати правнучка. А грайлика? Вірно, молодці. Грайлика будуть називати правнуком. Діти, дідусі та бабусі. А в кого є і прадіди, і прабабусі? Здебільшого вже на пенсії. Але вони дуже допомагають сім'ї. Як ви гадаєте, чим вони допомагають? Доглядають за онуками та правнуками. Правильно. Діти, а як ви гадаєте, старенькі люблять онуків? Так, а вже ж, дуже люблять. Малята, у такому ж значенні, як слово «любити», вживаються в Україні ще такі слова, як голубити, пестити, ніжити. Повторіть, будь ласка. Голубити, пестити, ніжити. Діти, хто зрозумів, які слова можна додати до слова «люблять»? Давайте скажемо їх разом. Голублять, ніжать, пестять. Молодці. Малята, послухайте, яке розумничка склала речення. Старенькі люблять онуків. Вони пестять, голублять, ніжать їх. Діти, повторіть, будь ласка, речення, яке склала розумничка. Старенькі люблять онуків. Вони пестять, голублять, ніжать їх. Молодці. Так, дітки, старенькі допомагають доглядати маленьких дітей. Розумничка нагадує нам, що ми гарно працюємо і прийшов час уже відпочити. Руханка. Вмила доня личко. Взула черевички.
Круг стола ходила. Ніжки натрудила. Сіла спочивати на руках у тата. Вмила доня личко. Взула черевички. Круг стола ходила. Ніжки натрудила. Сіла спочивати на руках у тата. Діти, відпочили? А розумничка пропонує вам пограти з новими словами. Згодні? Розумничка буде ставити вам запитання, а ви будете відповідати. Спочатку я пограю із розумничкою, а потім ви. Мені подобається слово пестити. Розумничко, став свої запитання. Що робити? Пестити. Що я роблю? Пестиш. Що ти робиш? Пещу. Що ми робимо? Пестимо. Що вони роблять? Пестять. Давайте повторимо ще раз. Пестити. Пестиш. Пещу. Пестимо. Пестять. Зрозуміли, дітки? А тепер розумничка пропонує вам пограти зі словом голубити. Що робити? Голубити. Що я роблю? Голубиш. Що ти робиш? Голублю. Що ми робимо? Голубимо. Що вони роблять? Голублять. Повторимо ще раз. Голубити. Голублю. Голубиш. Голубимо. Голублять. А зараз розумничка пропонує вам пограти зі словом любити. Що робити? Любити. Що я роблю? Любиш. Що ти робиш? Люблю. Що ми робимо? Любимо. Що вони роблять? Люблять. Давайте повторимо ще раз. Любити. Люблю. Любиш. Любимо. Люблять. Молодці.
А тепер розумничка пропонує вам пограти зі словом ніжити. Що робити? Ніжити. Що я роблю? Ніжиш. Що ти робиш? Ніжу. Що ми робимо? Ніжимо. Що вони роблять? Ніжать. Повторимо ще раз. Ніжити. Ніжу. Ніжиш. Ніжимо. Ніжать. Молодці, малята. Дітки, розумничка хоче піти на прогулянку та вдягнути хустку, але не знає, де чия хустка. Переплутались вони. Допоможімо їй розібратися. Подивіться уважно на малюнки. Чия ця хустка? Правильно, ця хустка мамина, бо в мами жовта хустка. Повторіть. Мамина. Молодці. А ця? Бабусина. Правильно. Повторіть. Бабусина. А ця? Тітчина. Повторіть ще раз. Тітчина. Молодці. А ця хустка? Правильно, ця хустка розумнички. Молодці, діти. Розумничка вам дуже вдячна. Малята, на минулому занятті ми вчилися з вами складати оповідання про родину розумнички. Продовжимо цю роботу. Згодні? Послухайте, як я скажу. Тато, мама, дід, бабуся – це велика дружна родина. У мами мама, баба Дарина. Тато у мами, дід Роман. У тата мама, баба Марина. Тато у тата, дід Мартин. Ось і увесь розумнички рід. А тепер давайте повторимо ще раз. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Тато, мама, дід, бабуся. Це велика дружна родина.
У мами мама баба Дарина. Тато у мами дід Роман. У тата мама баба Марина. Тато у тата дід Мартин. Ось і увесь розумнички рід. Молодці, малята, гарно попрацювали. Ще ми сьогодні дуже багато дізналися про родину розумнички. Наше заняття закінчується. Давайте пригадаємо, які нові слова ми складемо у нашу скриньку-скарбничку. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Рід, прадід, прабаба, онучка, онука, онучок, правнук, правнучка, голубити, пестити, ніжити. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей! До побачення, малята!